Відеоогляд четвертої полички, і це до вашої уваги цитрини, які представлені у мене на продаж. Зараз кожну позицію ми переглянемо. І я познайомлю вас з розміром намистинки і з розміром, і з кольором саме кожного з цих позицій, які можна придбати. І так, найбільші намистинки це ось от такі цитринчики. Це чотирнадцять-п'ятнадцять міліметрів. Ось, і ціна один браслет є за три тисячі гривень. Один. Решта браслетів три тисячі дев'ятсот гривень. чотирнадцять-п'ятнадцять міліметрів. Прекрасна прозорість. Ось, без різних включень, чистіший цитрин. Наступний бразильський цитрин, ювелірна якість, прозорість повністю йде. Є вставочки латуні з циркончиками. Ось, дванадцять міліметрів коштує п'ять сто, одинадцять міліметрів чотири дев'ятсот. десять міліметрів граньований цитринчик, ограночка в формі сот. Це також Бразилія, ціна три п'ятсот, десять міліметрів. Кристали цитрина піраміда, медовий цитрин. Розмір намистинок тут йде десять-дванадцять міліметрів, ціна три тисячі п'ятсот гривень. Цитрини десять міліметрів. Цитрини десять міліметрів. Ось така якість. Ціна тисяча сто гривень. тисяча сто гривень. десять міліметрів. Цитрини з включеннями золотистими пірамідального цитрина, так і називають цитрини піраміда. десять міліметрів два вісімсот, вісім міліметрів, десять міліметрів два вісімсот, є в наявності два.
Також тут прозорість, без всяких включень. Дуже гарна якість. два тисячі вісімсот. І є розмір намистинки вісім міліметрів, два тисячі п'ятсот. Розмір намистинки вісім міліметрів, два тисячі п'ятсот. Два браслета в наявності. Лимонні цитрини в огранки рондель. Є огранка розмір вісім міліметрів, є на резиночці, є на ювелірному тросику. Ціна тисяча триста гривень. тисяча триста гривень. Лимонний цитрин, огранка рондель. Лимонний цитрин, огранка рондель шість міліметрів, застібка срібло, тисяча триста гривень. Лимонний рондель на резинці. Розмір шість міліметрів, тисяча двісті гривень. Можливі розміри на худеньку ручку і на повнішу. Два браслета, бразильський цитрин, ювелірна огранка, розмір намистинки сім міліметрів, ціна два тисячі вісімсот. Всередині ювелірний тросик і застібка срібло. Бразильський цитрин градієнт від світлого до темно-медового на резиночці. Розмір намистинки вісім міліметрів, ціна два тисячі вісімсот. Цитрин середньої якості з хмаринками. Один в наявності, сім міліметрів розмір намистинки, тисяча сто гривень. Медовий цитрин, огранка, дев'ять міліметрів розмір намистинки, два тисячі вісімсот. Медовий цитрин, огранка мікс, є кубики, є гладенькі кульки і є ювелірна огранка. Ціна два тисячі п'ятсот. Медовий цитрин.
І ось такі є ще цитринчики. Прозорі чотири міліметри на ювелірному тросику, світлі цитрини, зелені намистинки – це хризоліт, вставочка, а є без хризоліта, ціна чотириста п'ятдесят гривень. Ціна цих браслетів чотириста п'ятдесят гривень. Ось вони є ще срібними кульками, вставками. От срібні кульки, чотириста п'ятдесят гривень. Браслет чотири міліметри кубік. Цитрин кубік на резиночці. чотири міліметри браслет. Ціна шістсот п'ятдесят гривень. шістсот п'ятдесят гривень. І три міліметри на ювелірному тросику срібна застібка. три міліметри п'ятсот п'ятдесят гривень. Дякую за увагу!